Днями в актовому залі Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства пройшли установчі збори громадської ради. Це має бути об'єктивний, дієвий і незалежний дорадчий орган у пошуках рішення проблем у лісовій галузі, а робота ради повинна спрямовуватись на покращення лісогосподарювання.
Прийшовши начальником управління в грудні місяці, моя позиція така. Ну, зараз дуже, дуже актуальна тема лісового господарства. Я думаю, всі, всі бачать, всі розуміють, що десь всі говорять, акцентують увагу на веденні лісового господарства, на порушеннях в лісовому господарстві. Тому, ну, одна з моїх пропозицій була як пропозиція створити громадську раду при Закарпатському обласному управлінні. Громадську раду згідно чинного законодавства, по всіх параметрах, допускаючи туди всі громадські організації, науковців, лісівників і так далі, щоб був дійсно дієвий, дієвий такий орган, який би міг допомагати, спрямувати, направляти нашу роботу, показувати наші недоліки. Ну, я рахую, що не тільки недоліки, а й позитиви ті, які є.
Якщо громадська рада буде вас критикувати і якісь вказувати на недоліки, як ви будете реагувати?
Е, я буду, чесно сказати, я буду реагувати, думаю, що адекватно. У, моя позиція така. Я просто проти, скажімо, брехні і наклепів у якомусь варіанті. Я за нормальну критику, тому що вона є рушієм. От нормальна критика любого чоловіка, якщо покритикують, він то зрозуміє, обсудить, я десь так то відчуваю. Я думаю, що тоді, ну, буде рушієм, у мене буде бажання цю критику, скажімо, виправити, зробити краще.
Щоб потрапити до складу громадської ради, необхідно було заповнити цілу низку документів і вчасно подати їх на розгляд ініціативної групи ради. Заяв на участь надійшло немало. Втім, увага акцентувалась на фахову спроможність претендентів, діяльність яких передбачена положенням згаданого управління та Лісовим кодексом України.
З, з досвіду роботи у громадській раді при управлінні екології і охорони навколишнього середовища, воно може тепер якось по-другому називатися, хочу сказати, що це е, е, має бути е, структура, яка допомагає е, держав, державній структурі е, Розглядом якихось документів, які е, затверджуються сесією обласної ради, тобто набувають якогось юридичного статусу. І тут якраз фаховість цієї ради є дуже важливою. Ну, ну, до прикладу наведу. Ми на громадській раді управління екології розглядали червоний е, список е, Закарпаття. І ясна справа, що його можуть розглядати е, і залучатися фахівці навіть окремих груп, да, рослини, тварини, птахи, савці, риби, амфібії і так далі, і так далі. Тому дуже важливо, щоб е, в склад громадської ради входили ті люди, які дотичні своєю діяльністю до, до природи, до охорони природи, до лісового господарства, до мисливського господарства. Я вважаю, що це має бути ну, як мінімум три чверті громадської ради. І, і тоді питання, які управління має вирішувати як державна структура, воно буде більш відшліфовано при, при узаконенні, тобто при винесенні на затвердження. От десь так приблизно воно, на мою думку, мало би працювати. І так воно, в принципі, відбито і в, і в типовому положенні. Чому? Тому що е, управління лісового і мисливського господарства, воно як державна структура, його, його функції чітко зрозумілі, і е, вони працюють, не можемо казати, що вони не працюють, але є певне коло питань. Якщо вони будуть радитися, це, я, я вважаю, буде краще. Якраз громадська рада, вона якраз і буде цю функцію виконувати.
Ініціативна група громадської ради обрала дванадцять представників, діяльність яких тісно пов'язана з лісом. Серед них заповідники, національні парки та шкільні лісництва.
Я бачу себе насамперед в громадській раді при обласному управлінні лісового та мисливського господарства, як який буде напрямок екології та роз... створення нових об'єктів природозаповідної справи. В нас, в нашому заповіднику є, і не тільки в заповіднику, в околиці наших держлісгоспів є багато проблем щодо розширення мережі природозаповідного фонду. Якраз вже декілька років ми виконуємо проєкт щодо розширення Карпатського біосферного заповідника і стикаємося з різними такими питаннями, які тормозять цей процес. Тому я бачу себе в громадській раді якраз активізувати роботу щодо створення нових об'єктів природозаповідного фонду і завершити ті проекти, які вже розпочаті, і допомогти обласному управлінню створювати такі об'єкти і в себе, на своїх територіях, у своїх структурах.
Будь ласка, як ви бачите себе у діяльності громадської ради?
Спочатку скажу про громадську раду взагалі. Мене радує те, що в Україні йде процес правильний, вагомий, значимий, це формування громадянського суспільства. Коли люди мають можливість впливати на прийняття рішень в будь-якому напрямі. Сьогодні ми говоримо про лісове господарство. Я працюю в обласному еколого-натуралістичному центрі, де серед інших понад сорок різних напрямів діяльності є і таке, як кураторство, сприяння в роботі шкільних, учнівських, освітніх лісництв. І ми завжди співпрацювали з управлінням лісового мисливського господарства для того, щоб було кому в майбутньому працювати, жити в лісі. Колись у нас були шістдесят три лісництва, потім їх кількість спала до чотирнадцяти, сьогодні, слава Богу, відновлено діяльність сорок лісництв. То я свою роль бачив в тому, щоб і надалі сприяти, знайти можливість для того, щоб була можливість якісно функціонувати цим дитячим шкільним учнівським лісництвом. З іншого боку, я представляю і Товариство охорони природи обласне, де вже на дорослому лі-, рівні серед дорослих іде можливо мова про те, щоб оберігати ліс і не вважати, що це є тільки складометри дров або якась бізнесова структура, а найперше говорити про те, що ліс – це місце мешкання мільярдів рос-, представників рослинного і тваринного світу, що його треба охороняти і берегти. І провісники весни першоцвітів, і червонокнижні види тварин і рослин, але і взагалі охороняти ліс, адже дві третини території нашої області – це є гори, вкриті лісами і так далі, і так далі. То я свою роль бачив у тому, щоб сприяти і можливість реалізувати себе і як природоохоронець, і як освітянин.
Враховуючи професійний підхід, ініціативна група спочатку відмовила в участі громадської ради нефаховим інституціям, зокрема бізнесовим об'єднанням.
Щоб наша громадська рада не була просто громадською радою, а щоб вона якось приносила користь і для Закарпаття, і для е, лісу, і для тих працівників, які там працюють. І тому я вважаю, що було е, ну, досить правильно із точки зору нашої ініціативної групи, наприклад, е, обмежити е, е, ну, можливість брати участь таким громадським організаціям, які досить далеко від даної роботи. І от цих, що я перечисляв, хто не мав, кому ми ну, відказали, це ну, переважно були організації, які займаються усіх, навіть у їхніх статутних положеннях було, е, про, ну, звучало бізнес, звучала допомога як там, спілка розвитку бізнесу, центр надання підтримки підприємців і роботодавців.
Згадане обмеження послужило приводом для дискусії, в якій найактивнішу участь на установчих зборах громадської ради взяли представники Державної фіскальної служби, правники та деревообробники. Ці громадські об'єднання не мають, так би мовити, прямого відношення до «зеленого друга», проте не байдужі до проблем лісу і теж хочуть долучитися до його збереження і примноження.
Лісове господарство – це у нас є галузеформуюча, скажімо, ну, то есть, напрямок, да, в Закарпатській області. Вона завжди домінувала і вона є єдиною, тобто бюджетонаповнюючою, практично одною із основних. Це стосується кожного із нас, тому що Карпати славляться зеленими горами, чистими ріками і тваринами, які проживають у цьому середовищі. Це наша біосфера. І ми хочемо зберегти цю біосферу і передати, в общем-то, ці всі, скажімо, надбання, як ми отримали від дідів, так передати нашим дітям і внукам. Я рахую, це основна наша задача. Ми маємо, як дорадчий орган при лісовому господарстві, допомагати, скажімо, керівникам, чиновникам чітко розуміти потреби суспільства, тобто, що відбувається в нашому суспільстві, на що воно відкликається, які є реальні потреби, щоб належним чином врегулювати цю галузь.
От безпосередньо ви, як ви бачите свою діяльність в майбутньому в цій громадській раді?
Ну, безпосередньо, ви маєте зрозуміти, що всі стосунки, які існують в суспільстві, вони завжди взаємопов'язані. Ну, тобто люди мають відносини, і щоб не було, скажімо, якихось конфліктів, тобто ми будемо формувати правильні ініціативи для того, щоб, наприклад, ці ініціативи дійшли до наших керівників. Будемо формувати пропозиції, наприклад, щоб залучити інвесторів. В даному випадку ми теж цим займаємося безпосередньо, залучаємо інвесторів, здійснюємо моніторинг, наприклад, що і як відбувається, що доходить, наприклад, до наших громадян, що доходить в бюджет, чи не відбуваються якісь, скажімо, такі нехороші прояви в нашому суспільстві, крадіжки, хабарництво і так далі.
Ініціатори громадської ради не сподівались на таку велику активність в ній з боку громадськості і вирішили піти назустріч кожному бажаючому долучитись до господарювання в лісі.
Розумієте, яка ситуація? Я не є противником того, що не може бути правозахисник або не може бути хтось інший. Є відповідні критерії до громадської ради, є відповідні рамки і терміни, в які мали бути подані документи. Є створена ініціативна група, яка ці всі питання розглядає. Е, я відверто кажу, що я туди не вклинююся, тому що я дійсно хочу, щоб громадська рада була дієва, робоча і складена з усіх верст.
Так що я, я з таким порозумінням тому відношуся, що люди, які хочуть приймати участь в громадській раді, вони би там мали бути. Якщо чоловік має бажання бути в громадській раді, значить, він має якусь думку, якусь пропозицію, якесь своє бачення, яке ми готові і повинні вислухати, і потім спільно приймати рішення.
Ця дискусія в нас на початку виникнула, знаєте, я так подумав, що дійсно, а чому не допустити любу людину, любого громадянина України, ну, щоб попробували, щоб побачили наші проблеми із середини, щоб якось повпливали, може, або, може, щось порадили. І тому от після того, як ми трошечки повиясняли наші відношення, дійшли до висновку, що нехай усі, хто бажає на даному етапі і хто прийшов сюди на наше установчі, на наші збори, нехай е, далі залишаються і нехай беруть участь в нашій, у роботі нашої громадської ради. Ось таке було рішення наше.
Ну, але пріоритетним все рівно має бути природоохоронна справа, збереження лісів. В принципі, має бути на першому плані природа.
Однозначно, і не тільки на першому плані, це є основна наша задача, адже ми не можемо при е, лісовому господарстві займатися якимись другими справами, значить. І е, так, це буде пріоритет наш, і екологія, і охорона природи, і, і е, охорона лісу, і е, ну, висаджування, догляд за, за, за лісом. Ну, всі ті речі, які потрібні от в нашому лісовому господарстві.
Отож, установчі збори прийняли рішення збільшити чисельність об'єднання громад і затвердили склад в тій кількості, хто був присутній в залі, себто тридцяти осіб. Як ви ставитесь до новообраного складу громадської ради?
З позиції громадської активності це цікаво. З позиції професійної гідності ще цікавіше. Ну, подивимося, життя покаже, як вони себе будуть бачити у роботі при управлінні лісового і мисливського господарства. Я тут чую, що вони і при Де Пе Ес у громадській раді, і при і у Ем Ве Ес. Якщо, значить, в них досвід громадської активності є, а побачимо, життя розставить все на свої місця.
Сподіваємось, що число тридцять лише додасть ефективності та якості в роботі громадської ради при обласному управлінні лісового та мисливського господарства.